Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання.
Вітаю вас, друзі.
Херсон, околиці, як минула ніч, що наразі маєте? Ну, відомо, тривога, але як це виглядає в Херсоні?
У нас, на жаль, вчора було багато обстрілів, багато прильотів. Станом на вечір вже одна людина загинула і 10 отримала поранення. Від ворожих дронів дві людини отримала поранення. Вночі так само було гучно і в Херсоні, але поки що немає зведеної інформації. Сподіваюся, що не буде все ж таки змін. Хоча були і прильоти, була чутна і контрбатарейна боротьба, ну, тобто було неспокійно.
Давайте поговоримо про ту новину, яку ми озвучили, про засудження колаборантів. Скільки таких справ, якщо у вас є дані, і як триває ця робота? Бо час від часу з'являється інформація, що та людина кудись приїхала і під видом вимушеного переселенця хотіла пересидіти десь в іншій області. Той хтось намагався втекти, ніби йому могли все забути. Що зараз відбувається на Херсонщині в цьому плані?
Робота по очищенню, вона продовжується. Фактично вона не зупинялася і не буде зупинена, поки всі особи, які зрадили свою країну, свій народ, не будуть притягнені до відповідальності. Тому що запит на справедливість у суспільства, у населення нашої області, де й, звичайно, не тільки, він дуже великий. Ніхто не хоче забувати, як, знаєте, коли одні люди ризикували життям для того, щоб приймати участь і в протестному русі, і захист нашої держави, а хтось одночасно там допомагав ворогу свідомо ще й заробляв на цьому гроші. Звичайно, ці люди повинні своє отримати. Є маса проблем з доказуванням, да, вони є, тому що не всі готові давати свідчення. На жаль, дуже часто у нас люди бояться. Таким, ну, є такі ситуації, знаємо такі кейси, але, ну, потрібно це робити. Якщо хочете, щоб була справедливість, потрібно приймати участь от в цьому процесі. Якщо у вас є інформація про те, що там певна особа робила певні дії, і це є предметом злочину, ну, потрібно, щоб ці дані видавали офіційно органам нашим, тому що по-іншому результатів не буде.
А ви фіксуєте ось ці зголошення? Я маю на увазі, чи є рух, чи є звернення людей, тому що від моменту деокупації Херсону до поточного дня минуло немало часу. І так здавалося би, на перший погляд, що в принципі там на початках можна було про все зголосити, хто був готовий зголосити і повідомити, а далі це вже справа відповідних органів. Чи все ж таки надалі відбувається ось це інформування і люди, як то кажуть, дозрівають?
Ні, цей процес насправді він продовжується. Крім того, люди, які виїжджають з тимчасово окупованих територій, дуже часто вони є носієм інформації, яка є дуже корисною для розслідування, об'єктивного розслідування кримінальних проваджень, які були порушені рік тому, два роки тому, але не було свідків. Тобто ці процеси, вони відбуваються, але, на жаль, складно в деяких випадках, тому що не завжди ці зрадники, вони робили це публічно. Вони намагалися приховувати свої дії, вони в деяких випадках навіть працювали на ворога офіційно, але під псевдонімом їм робили там інші документи, саме для того, що вони боялися переслідування з боку України.
Дякуємо вам, Юрію, за те, що знайшли час, за оперативну інформацію. Нагадаю, для аудиторії, Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, з нами на прямому зв'язку щойно.